Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, разом з нами. Вітаємо вас.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава. Пані Наталію, розкажіть нам, яка оперативна ситуація є на цей момент і, зокрема, детальніше би хотілося почути про ситуацію в Чорному морі.
Оперативна ситуація досить стабільна на даний момент, але це знов-таки не має заспокоювати, тому що, пам'ятаємо, гібридна війна триває, і це і колихання інформаційного простору в тому числі. Також тривають бойові події, це безпосередньо розвиток бойових дій на лінії фронту. І знов-таки в Чорному морі знаходження корабельного угруповання означає, що продовжується і повітряна розвідка, і збір обстановки, і підготовка до можливих, знов підкреслю, можливих, ймовірних ракетних ударів, тому що ракетоносії підготовлені про реагування на погоду, тому що штормова ситуація, а те, що вони можуть ми теж попереджали, тобто треба бути готовими разом з спостереженнями за активністю ворожої авіації, цілком імовірно, що це додаткове нагнітання психологічної обстановки і тиску на населення, але і імовірна підготовка. Тому населення має бути готове і попереджене, не зважаючи на різні моменти з відсутністю електрики і сповіщення, мати альтернативні джерела інформації для того, щоб вчасно бути попередженими про повітряну небезпеку і реагувати адекватно. Зокрема, вперше за такий вже довгий час знов над Миколаївщиною була повітряна тривога, і це говорить про те, що активізується не тільки авіація і морська загроза, а й наземна зброя ворога. Пам'ятаємо, що не вся Миколаївщина ще звільнена від ворога, і це говорить про те, що звідти теж можуть наноситись удари, по, в тому числі і по обласному центру.
Пані Наталі, ну от в, і ви самі, здається, коментували днями, і десь в Фейсбуці на вашій сторінці ОК Південь теж читав таке повідомлення, що не варто розгойдувати взагалі ситуацію з цими повітряними тривогами, фальшстартами, так би мовити, коли супротивник наш випробовує нашу нервову систему на міцність, так би мовити, коли за десять хвилин вже пішли відбої, як от щойно ми повідомляли про це, і позавчора так само було. Але інформація щодо того, що наступна ракетна атака буде, наприклад, там не в кількості сімдесяти або там сотні ракет, а в двісті навіть, можливо і більше. Наступна ракетна атака – це буде фінальною атакою, на думку Кремля, для енергетичної системи України. От як до такої інформації ставитися, як ви її самі оцінюєте в кількасот ракет, адже це досить потужно?
Все це, в принципі, в більшості випадків елементи якраз гібридної війни, інформаційний тиск потужний і намагання ворога дійсно бряцати зброєю, тому що вони намагаються тиснути тим, де не вистачає інших аргументів. Зокрема, ми знаємо, скільки ракет в них залишилося і якого класу. Ми розуміємо, що вони здатні застосовувати їх максимально сильно, потужно і з напрямком конкретним. Але ми також усвідомлюємо, що зношення тих засобів, за допомогою яких вони так часто випускають ракети, теж має свої показники. І це також враховується нашими аналітиками, також враховується і Інститутом вивчення війни і так далі. Це шалений психологічний тиск в умовах, зокрема, того самого створеного енергетичного, енергетичної кризи, коли люди напружені, люди вишукують момент виплеснути своє незадоволення, і ось цим нагнітається додаткова ситуація. Тому ми чесно і відверто повідомляємо, скільки ракет виходить, ракет, виносить ракетоносій на службу. Ми говоримо про те, що треба бути готовими до масованої ракетної атаки, тому що це один із засобів також виснаження нашої протиповітряної оборони. І ми на це постійно звертаємо увагу, на, шкода, нас не всі чують, що не можна повідомляти, що працює протиповітряна оборона, навіть коли піднялись літаки і просто намагаються знайти точки розташування і готовність, перевірити готовність протиповітряної оборони. У неї є багато елементів роботи, про які сповіщати не треба.
Ви раніше говорили про те, що на півдні росіяни вже не використовують іранські безпілотники. Чи зберігається ця тенденція?
Так, останнім часом ми спостерігаємо, що атака безпілотниками камікадзе здійснюється, але набагато рідше, і, зокрема, це вже ланцети, це російського виробництва. Те, що вони наразі не використовують ті самі шахеди, яких було на початку дуже багато і йшли ну, просто гуртом, може свідчити як про те, що закінчилися запаси, так і про те, що змінюється тактика, і також про те, що особливості погодного застосування також впливають на них. І зараз вивчаються їх нюанси маневрів в нових умовах погодних. А крім того, згадаємо про те, що нами було влучно реалізована ситуація з пунктом підготовки, зокрема із іранськими інспекторами, інструкторами, які працювали для підготовки ворожих інструкторів, нових мультиплікаторів. Тому ми, в принципі, вбачаємо, що дуже багато факторів спрацювало на те, що зараз вони не використовуються. Але в рамках загрози, імовірної загрози, ми їх все ж таки тримаємо. Цілком імовірно, що надана пауза для заколихування уваги, а ми пильнуємо.
Ну, в такій ситуації, знаєте, в якій країна живе вже більше ніж вісім місяців, заколихуватися, про це взагалі не йдеться. Всі в тонусі, і будемо сподіватися, що так буде і надалі. Сил нам всім і натхнення. Дякую вам, Наталія Гуменюк, очільниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу була з нами.